Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Opel Astra 2009 року, 1,6 бензин на турбованому двигуні, механічна коробка передач, передній привід. Автомобіль у нас приїхав з Європи у 2022 році. По комплектації тканиновий салон, є потертості, електросклопідіймачі передніх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, штатна така от мультимедіа. Приборна панель виглядає ось так. Заявлений пробіг 219 тисяч кілометрів. Задній ряд в такому стані. Автомобіль в кузові універсал. На автомобіль встановлені 16 штамповані диски на літній резині. Затоновані задні фонарі. Даний автомобіль ви можете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде 4990 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.